Мене ніхто не відмовляв, це однозначно. Ніхто на той момент не усвідомлював масштабів. Це також можу засвідчити однозначно. Але я вдячна близьким за те, що я мала всебічну підтримку. Абсолютно всебічну, тому що вони знали моє ставлення до роботи, вони знали, що я не відмовлюсь від виконання завдань, вони знали, що я залишусь собою, і вони розуміли, що від їхньої підтримки буде залежати те, наскільки я довго протримаюсь. Я вдячна кожному. Фідбеку від моєї роботи дуже багато. Найгіркіше, що його бачать мої близькі. Вони не завжди можуть виважено це оцінити. Часто це дуже ображає мою дочку. Це боляче моїй мамі. Це неприємно моєму чоловікові. Але я безмежно вдячна їм за те, що попри це вони вірять в мене. Насправді, позитивного фідбеку в рази більше. І я можу сказати, що коли ми приїхали на площу в Херсон, на центральну площу, і одразу після звільнення Херсону, і до мене підійшли звичайні люди, які мене ніколи в житті не бачили. І дякували за мою роботу. Всі хейтери пішли лісом. Якщо людина людина, вона не може залишатися байдужою. Але якщо людина свідома, вона вміє фільтрувати. Як звичайна жива людина, як жінка, я можу і поплакати, і розізлитися, але видихнувши, збираюся докупи і йду далі. Це був важкий момент, тому що я була в контексті операції, скажімо так. Я знала більше, ніж це вбачалося і сприймалося зовнішнім спостерігачем, і навіть внутрішніми силами тих самих херсонців. Звісно, що ми розуміли і особливість цієї операції, і все, що цьому передувало, і все, що за цим потім нас очікувало. Тому Незважаючи на усвідомлення ось таких багатьох моментів, нічого людське нам не чуже, і ми так само раділи цьому, і для нас це було, знаєте, як перша спроба Дня перемоги. Такий важкий етап, важкий момент. Я пам'ятаю, що мене десь з квітня 2022 року запитували в коментарях, в етерах про те, що коли ви звільните Херсон, коли ви звільните Херсон. І це була дуже важка місія відповідати за це і тримати в людях надію. Мало хто це побачив і оцінив, що весь цей час ми проводили таку інформаційну кампанію, щоб утримати оцих людей, хто знаходився в окупації, щоб від зневіри. І тим не менш, все інше, порушення порядку, якісь розпорядження, стягнення, все інше, все, що я пережила за той момент, все це робочі моменти. Найголовніше – це деокуповані території, звільнені люди і певний етап нашої перемоги. Він був важливий і для тих, хто потерпав від окупації, і для тих, хто йшов вперед і гнав ворога, і для тих, хто продовжує залишатися нашим ворогом і намагається тримати нас в інформаційній напрузі. Я сприймаю це як прояв звичайного людського зацікавлення, небайдужості і навіть такий емоційний посил, до чого нам треба прагнути, що цікавить людей, і до цього ми маємо йти. Ми маємо йти, реалізуючи військові задачі. Але бути спікером важко. Це правда. Не кожному це по силах, це теж правда. Емоційно це важко, інформаційно це важко, фізично це важко, тому що дійсно дуже багато треба тримати в голові, не спати десь, не провтикати якусь важливу інформацію, якось її вплести в свою зону відповідальності і бути в тренді. Але що треба розуміти цивільним у відношенні до військового спікера, що ми такі самі люди. Ми теж маємо Якусь слабкість, якісь запаморочення навіть чисто людське, тому що втома підступна. В мене не було відпустки жодного дня. Збрехала. 3 дні було. Я їздила легалізувати перебування дочки, бо неможливо було продовжити візу. І за ці 3 дні, поки я була в дорозі, я відпрацювала близько 20 ефірів. Така відпустка.